Привіт! МС Халепа і з вами тут і знов. Сьогодні зачитаю про нашу з вами кров. Рідка така тканина, червона, сполучна, в судинах кровоносних завжди тече вона. До складу входить плазма, складається з води, і мікроелементи ще входять всі сюди. Також білки присутні та інші речовини. Та ось найголовніше, що знати ти повинен. Тут формені клітини живуть собі мілкі. Та ні, вони не в формі і зовсім не такі, а просто мають форму, ну тобто власний фейс. І кожна з них виконує важливенький процес. Оце еритроцити, вони червонощокі, бо в них гемоглобін захований глибоко. От він і червоненький, а ще клітини ці позбавлені ядра. Такі от молодці, оце такі трудяги для кожного із нас, що миті носять кисень і вуглекислий газ у всі куточки тіла, живуть 120 діб і тихо в селезінці закінчують свій вік. Але кістковий мозок народить молодих, щоб знову ти, мій друже, робив і видих-вдих. І мають ще секретик, двовігнуті ці диски, на цих еритроцитах гени підзависли. Усе закономірно, вони не випадкові, відповідають за 4 наші групи крові. У тому ж таки мозку, червоно-кістковому, народжуються ще одні людські клітини крові, а звуться лейкоцити, це кров'яні тільця, бліді, напівпрозорі, шукають ті місця, де будуть негаразди, інфекція, хвороба, кидаються у бій відразу так хоробро. Ну ось ви подивіться, які вони мисливці, як тільки їм трапляються бактерії-убивці, і нам вже не минути хвороботворних сльоз, то лейкоцити візьмуться за свій фагоцитоз і знищують злочинців, і тихо помирають. Ось через це на тілі і гнійники бувають. Але ви не хвилюйтеся такому механізму, зате вже не загрожує хвороба організму. А це вже тромбоцити, пластини кров'яні, немає в них ядра, вони такі дрібні, але як тільки палець поріжеш, друже, ти, і тромбоцити знають, потрібно туди йти. Складнючі механізми запуститься малеча, утворюється тромб, зупинить кровотечу, такі от елементи, такі клітини крові. Хай буде їх достатньо, щоб ви були здорові. Багато лейкоцитів і мало – це хвороба, а тромбоцитів безліч – це небезпека тромбу, гемоглобіну мало, людина вже бліда, це анемія зветься, це та ще біда. А як тобі дізнатися, ти хворий чи здоровий? Та просто йди в лікарню і здай аналіз крові. А хочеш поділитися своєю кров'ю, друже? У центрах збору крові тобі там раді дуже. Ти будеш зватись донор, а десь реципієнт отримає цю кров і оживе в момент. Така от наша кровця, червона і рідка. На цьому й зафіналимо, тож будь здоров, пока!